Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні у нас заняття з малювання. Тож пропоную разом зі мною намалювати весняну гілочку мімози. Гілочка мімози, неначе сонечко посміхається нам навесні, коли все розквітає. Давай приготуємо для роботи жовту фарбу, зелену фарбу, водичку, пензлик, пучок з вушними паличками для оформлення самої квітки. Тож приступаємо до роботи. Спочатку ми намалюємо тонесенькі гілочки мімози. Гілочка мімози в нас вийшла, неначе зелена травичка. Ось так. Якщо в тебе не виходить, попроси матусю, щоб вона допомогла тобі із малюнком. Саму мімозу ми формуємо, неначе пухкі шарики за допомогою вушних паличок. Ось так. Гарнесенько притискаємо. Притримуємо аркуш паперу. Ось такі у нас виходять гарні весняні жовті бульбашки.
Яка гарна мімоза виходить, а як вона світить, неначе сонечко. Ось така вийшла в мене гілочка мімози. Цікаво, а яка в тебе? З нетерпінням буду чекати на твій малюнок. До побачення!